Це верхівки таких наших історичних храмів, які дуже часто там по тисячу років, а інколи там з часів Козаччини. Тобто це наше культурне надбання. І справа в тому, що дуже часто противники зараз допомоги Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік уже дійшли до того, що склеюють види культурного Києва у цієї території із стародавніми українськими храмами, із палатками бомжів у Лос-Анджелесі і кажуть, ні, мабуть, не треба допомагати в Україні, тому що, дивіться, у них там сплошні золоті купола, а у нас бідні бомжики в Лос-Анджелесі ледве животіють. От до такого рівня проходить маніпуляція. Тож давайте подивимося, що нам пропонує The Economist. Справа в тому, що за останній час це дуже цікавий програмний матеріал стосовно того, що ж робити Україні. До речі, там стримана критика Зеленського, там вказуються такі моменти, які він може підсилити, змінити на користь Україні. І, знову ж таки, особливо, що дуже підкреслюється те, що Україна для Заходу, для західної цивілізації дуже важлива, і там іде пояснення чому. От давайте розберемо. Справа в тому, що там є і кілька помилок у баченні, що таке Україна, і я спробую пояснити, як їх можна пофіксити. Отже, заголовок, безумовно, вражає, як завжди, війна йде погано, Україна та її союзники повинні змінити курс. Час для надійних військових цілей і членства в НАТО. Добре, що прозвучала ця теза, а взагалі-то вона нам корисна, щоб знову наші західні союзники, містер Байден знову ж таки почув, що нам треба в НАТО. Уже зі старту автори цього видання пишуть, що протягом двох останніх років Росія та Україна вели війну на виснаження, і це нежиттєздатно. Як і було очікувано, вони кажуть, що до Вашингтона, до Джозефа Байдена і двох кандидатів Зеленський привіз свій оновлений мирний план. Але цей мирний план в основному складається із прохань зброї та грошей. І тепер це видання каже, що Україні треба терміново змінити курс, тому що стара схема уже не працює.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Зацитую. За кордоном настає втома, крайні праві в Німеччині та Франції стверджують, що підтримка України – марна трата грошей.
Це нормально. Я навіть у Франції, в Німеччині так говорив. Всі сміються.
Дональд Трамп цілком може стати президентом Сполучених Штатів, він здатний на все, але його слова свідчать про те, що він хоче продати Україну Путіну. А справа в тому, що Дональд Трамп сам договорився до того, що він хорошо знає Путіна, що Путін – це його друг, ну і тепер західні медіа тягають, що це ледве не друг, кум, сват Путіна. Хоча насправді це не зовсім так. Дональд Трамп така політична тварина, яка шукає свою власну вигоду.